Олександра, дивіться, да, давайте, ну, от там заяви Царьова, ну, Царьов там протрезвел, спіймав оцей момент від уже протрезвел до еще не похмелился, да? От тут десь буквально там півтори години, коли можна було там, ну,
Делірій, або як там називається, що деякі рівні є оцього стану.
да, ну, горизонт он там спіймав і там щось записав. А, ну, к його словам можна відноситись по-різному, довіряти йому чи не довіряти, тут справа така. Те ж саме стосується Монтян, теж ще той, да, источник інформації, а джерела інформації, вибачте. Але те, що точно ніхто не буде опровергати, і навіть тут не треба ніякого слухати Царьова або Монтян, в 19-му році, як тільки стало зрозуміло, що наступним президентом України буде уже Зеленський, якщо не помиляюсь, це травень місяць, а Портнов тріумфально, тріумфально повертається в Україну. Не просто інкогніто приїхав, где-то так, ну, ніхто не помітив, але ні, він заявляє, що він повернувся в Україну тріумфально. Тобто у нього є гарантії, значить, що ніхто його пальцем не троне, ніякі спецслужби, ніхто, все. Тобто все, що було там, ну, при плохом Порошенко, да, те залишилось там, а от тепер він повернувся в Україну. І що почалось? Ну, ви ж пам'ятаєте, да? Почалося этот шквал, то дев'ятий вал, Еверест цих справ, карних справ проти Порошенка по кожному чиху. Навіть по справі, що Порошенко, мовляв, незаконно віддав наказ на контрнаступ в 2014 році. І ніхто ж за таку формулювання, за таке формулювання ніхто ж Портнову по руках не надавав. Сказав: ти так, стоп, стоп, от це, от, давай, це ж таки, це Україна, це територія, це та, то, ну, давай про це не будемо. Ні, та, зелене, смарагдове світло. Тобто, давай вперед, фігач. Я пам'ятаю ці дні, коли Порошенко ходив в ДБР от на от сам, якщо не помиляюсь, вулиці Симона Петлюри, ходив до себе додому. Постійно, постійно, постійно ці купа людей з какими-то криками, з какими-то там плакатами, і все. Тобто Портнов для влади був дуже, дуже корисною людиною. Це те, що тільки те, що ми бачили, от, ну, да, те, що було відкрито. І ненавидів Порошенка, можливо, але ми всі пам'ятаємо його дописи, які стосувалися не Порошенка, а стосувалися всіх людей, які так або інакше, ну, можна було назвати активістами. Там і порохоботам так званим доставалось, і всім, усім, усім. І там і називається, і всім, хто там, врешті-решт, були в Азові, тобто ті, хто так або інакше не сприяли от, Прізвище Янукович і все, що було пов'язано з ним. І там же ж Портнов взагалі не соромився в своїх висловлюваннях. Це були прямі загрози, що хтось почне пропадати, хтось в лагерях, яких це цікаво почути лагерях, в країні, яка навіть, ну, то есть, йде в Європейський Союз, яка декларує якісь демократичні цінності. Про які табори йде мова? Ні. Навіть тут ніхто пальцем не погрозив. Тобто у нього був повний карт-бланш на усі дії, які йому ну, заманеться влаштувати в Україні. А потім щось, як то кажуть, пішло не так, якісь то там санкції, але санкції це були американські. Якщо не помиляюсь, десь там, може, місяця два, то, може, три тому, набрала петиція 25 тисяч голосів ввести санкції проти Портнова вже, скажімо так, іменем Верховного Головнокомандуючого.
Там щось, по-моєму, за тиждень вона набрала.
Вот так. Що сказали? Ні. Так, а за що? Нормальний пацан. А ще? Нема жодного. То есть, ну, тут історія така, що мама дорога. І потім він начебто приїздить в Україну, начебто. Хоча, зверніть увагу, мовчать. Мовчать, як партизани. Тобто, хто б сказав би, ні, брехня. Ні, тишина. Ну, хоча б за великим рахунком дуже правильно діють. Коли щось і їм от не підходить, вони мовчать. 3-4 дні проходить і забувають нахрен про ту тему, і пішло-поїхало. Приїздив, приїздив, не знаю, не бачив. Але бам, і все. Працюють профі, декілька куль і до побачення, як то кажуть, телебачення. До речі, так працюють профі. От, да, нікого не спіймали, нікого немає, хто стріляв, не зрозуміло, чоловік, жінка, тобто, начебто розтворилась. Хто це мог бути? Да хто завгодно. <laughs> Дійсно, хто завгодно. Може, комусь гроші вчасно не віддав, ну, навряд чи, а може просто Лубянка зачищає свої хвости. Може бути таке. Все, що завгодно може бути. Так що
Як ти думаєш, от після Портнова система зміниться? Щось відбудеться чи ні?
<laughs> я вже писав якось тут, опять же, на своїй сторінці Facebook, для того, щоб міняти систему, треба розуміти, на що ти зібрався міняти, як працює інша система. Хто зміниться? Судді під час суду, ну, в це не вірить навіть мій кот. А вони ж, ну, вони, ну, ми коли дивимося на от ці ганебні справи, там, справа там, полковника Лапіна Іллі Євгенійовича, мого першого полковника, першого начальника штабу нашого батальйону. Справа Романа Червінського, і пошло-поїхало. Коли, ну, я розумію, людина, якої там, ну, скажімо, чому поверхнева юридична освіта, тому що я менеджер-юрист по освіті. Тобто я не можу бути в, скажімо так, адвокатурі, а в юрвідділі будь-якого підприємства я працювати можу. Я розумію, що це, ну, просто дурня. Те, що вони приносять, які там докази так звані. Да? От, наприклад, зараз йде справа там Прокопєва. Вони не можуть пояснити, що вони від нього вимагають, в чому склад злочину. И судья бы сказал бы так, ну, сидел бы, послушал бы их, послушал, потом бы взял вот эти бумажки и сказал: слухайте меня уважно. Я сейчас за неповагу до суду вас нахрен привлеку, потому что что вы мне принесли? Что это за, ну, дурня? Вот так, идите и готовьтесь. А и вы больше не, нет, нет, все, давай, тут сейчас тебе, чувак, тут мы тебе сейчас покажем, почем в Одессе рубероид. І таких же ж прикладів їх просто безліч. Я чітко запам'ятав історію, коли судили генерала Дмитра Марченка. Того Дмитра Марченка, який потім своїми діями врятував місто Миколаїв від окупації. Не? А пам'ятаю, тут апеляційний суд. І ще одна, скажімо так, клоака, коли він задає питання судді. Він скаже: ваша честь, <clears throat> я хотів би узнати, врешті-решт, за що ви мене судите? За виконання своїх посадових обов'язків? Так якщо б я їх не виконав, ви б мені все одно би судили. Але вже за невиконання посадових обов'язків. Взагалі далеко ходити не треба. Ну, прямо от зовсім нещодавно Верховний суд. Справа Петра Порошенка і накладених на нього санкцій. Докази покажіть, будь ласка. А дайте нам, пожалуйста, еще время. Мы еще не подготовились. Вы нормально <laughs> нахрен? Вы ж не в пивбар пришли. Вы пришли в Верховний суд України. Тож в Україні вже Верховній вже нічого немає. І ви кажете, та ми тут это самое, не, дайте нам еще часу, мы тут это, ну, как в школе, я не готов, давайте я завтра приду, спешу, что-нибудь, или что-нибудь выйду, какой-нибудь билет заучу, девятый билет, вы меня спросите девятый билет, я на тройку что-нибудь натрандю, і все, і питання вирішено. Ні, так що зміниться? Що буде міняти? На що міняти, Саш? І для того, щоб міняти, значит, надо вот это, ну, где Печерский суд, вот место вообще там даже хлоркой засыпать, тобто це должны бути нові судді з новим розумінням, то есть, ну, з процесів, що вони, тобто вони це судебна гілка влади, якщо не пам'ятаю, не помиляюсь. Тобто, якщо людина пішла в суд, вона має повне право на ту ж саму презумпцію невиновності, яку вигадав не Печерський суд і навіть не Портнов.
Але я думаю, що просто зараз хтось вже, наверное, підняли цей впавший прапор, і вони як працювали, так і будуть працювати. Ну, до тих часів, наверное, колись все ж таки хтось не почне чистити всі ці авгієві стайні, тому що по-іншому ніяк. Ну, що те, що ми бачимо в суді, це просто треш. Просто треш. Ну, у нас виходить, ви помните, да, судебне засідання стосовно генерала, бойового генерала Юрія Галушкіна.
Угу.
Да, акцентую увагу, бойового генерала, людина, яка на війні з 2014 року. Його випускають, якщо не помиляюсь, тоді був перша застава, по-моєму, в 5 мільйонів, можу помилятись. Да? А швидко хтось вносить за нього заставу, він виходить, а тут сразу: «Ха, здрасте, наручники и по новой справе, а там уже 20, либо сколько там миллионов». Ну, красиво. Молодцы, да, вот смотри, как красиво сработали. Чітко, як то деды обучали. То есть и также ж можно, ну, 20 миллионов, он 20 миллионов, ну, кто-то, вернее, за него несет, откуда у него такие гроши. А выйдет, и тут ему еще раз, а там уже 120 миллионов. А вот товарищ Смирнов, колишній, да, колишній радник там чогось когось на Банковій, ні, з ним таку ігру не сыграли. Чомусь. Тобто, що там йому там пред'явили, застава, судову заставу внесли, і він вийшов під заставу. Тобто для одних закон, а для інших або, скажімо так, примарний закон, або просто все дозволено. Що хочуть, то і роблять. Банально.
Дивись, я згадую минулорічний виступ Володимира Зеленського у Верховній Раді, і він багато чого там тоді наговорив. Це в листопаді місяці було. І він сказав, коли він представляв план внутрішньої стійкості, він поставив завдання виробити до кінця цього року 3000 власних ракет. У нас сьогодні 26 травня. Ну, хоча б з цієї 3000 ракет, у нас за 500 ракет має бути, щоб ми жахнули по Російській Федерації.
Саш, не знаю.
Вони нас атакують, причому вони стирають наші міста, стирають просто інфраструктуру, вбивають людей.
Саш, не знаю, скільки вироблено ракет
Ну, я не про цифри зараз.
з того числа. Да, чи вироблено, чи не вироблено, чи всі, чи половина, чи дві, чи півтори, не знаю. Якщо б знав, навіть не сказав би, тому що це є військова таємниця. Але знаєте що, мене от скажімо так, непокоїть, а відверто кажучи, дратує. Вся ця от наша емоційна, інформаційна мішура, вот эти всі незламність, стійкість, всі оці такі там потужні назви, мільярд дронів, і що то там.
Угу.
От таке враження, що я живу в ну, якомусь там сюрреалістичному світі, де так або інакше повернулись часи 27-го з'їзду КПРС. Я просто пам'ятаю той день, коли чи 27 чи 26, коли Леонід Ілліч Брежнєв, будь он неладен, щось там зачитував, а там же була річ, ну там кілометрова, там скільки-то годин. А тут же ж, ну, телебачення, один канал, «Ідрическая сила». Тут хоча б хоч щось подивитися, якесь там кіно, може, мультики, а може якусь, а тут ні. І от это довгі продовжительні аплодисменти. Що потім? А потім нічого. Потім, як були би там порожні полки, так вони полиці і залишились. Як була там зарплата у матусі там 90 рублей на заводі, так вони там і залишились. І щось схоже зараз. Мені, як офіцеру Збройних сил України, як командиру роти, мені, вибачте, нахрен не нужны ці от потужні слова, незламні речі, і все це то прям красиво, і так в эту всю обгорку. Мені потрібні засоби ураження, мені потрібні дрони. Мені потрібні дрони в такій кількості, аби я не думав, вилітати мені на ту ціль, не вилітати. Мені потрібні якісні дрони, аби мої хлопці мені потім не виходили на мене: "Командир, не можемо вилетіти", я, естественно ж, гречу, клацаю зубами, а розмовляю армійською мовою, вони говорять: "Не можемо вилетіти, дрон не биндится, бляха-муха, до наземної станції, пошло-поехало". Аби не було ситуації, коли ми влітаємо уже окупанту прям, ну, прям влітаємо в него, не разрыв. Второй не разрыв. І ти розумієш, що у этого придурка сьогодні день народження. А чого не розрив, а потім виявляється, що плати якісь. І ці дрони ми отримали від держави. І таких, я сьогодні просто написав допис, і мене що где-то наболело, нагорело, тому що, ну, це ти бачиш наочно. Я бачу, як проти нас воюють окупанти. Я бачу, як швидко вони змінюють ситуацію, як швидко вони підлаштовуються. Ми дійсно можемо підлаштовуватись. Тобто, ну, там купили якийсь там CVTX і ще щось, там перепаяв, і ти вже будеш літати на інших частотах, але ключове слово "купив", тобто придбав. Тобто військовий вимушений це робити за власні гроші, а звертатись до волонтерів, там у когось там просити. Це нормально?
Я вважаю, що це ненормально. Мова йде не про якесь там високотехнологічне виробництво, там, де вот, да, стволи на ті самі, стволи на гаубиці, ще щось, або там ракеты какие-то там, не знаю, которые летят на 1000 километров, баллистические, такі інші. Це дрони. Сам пан Склепов. І в Україні є виробники якісних дронів. Я не скажу, що всі дрони, які ми отримуємо, всі лайно. Ні, це буде неправда. Є дрони, які ми отримуємо якісні. Тільки все більше, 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 ще більше виробників, і це ми вже називаємо зоопарк. Коли ти вже тебе стільки цих виробників дронів, що ладно, це якщо б це було, наприклад, ну, да, от у нас там є дрони, там 10-дюймова рама, то-то, то-то, то, от основні показники, вони стандартні. От, ну, можна там відрізнятися там винтами трохи інші, там ще чимось, то, що не так впливає. То тоді, окей, так як от, да, арка, Ар-15 платформа збройна, ти можеш якусь запчастину купити іншої фірми, з Вінчестера поставить там на еще, ну, там, я не знаю, на Адамс, и она подходит. То клац, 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 все, все, проблем никаких нет. Тут ні. Тут ти отримуєш дрони, сидять хлопці, твої ж хлопці, димляться, купа у них этих комп'ютерів, вони сидять настраивают, щось перепаюють, матеряться. А тут вже треба вперед, вперед, давай, вперед, бігом, бігом, бігом. Окупанти чекати не будуть. Їх треба нейтралізувати тут і зараз, і цілодобово. І так, і це постійно. І я прям цю прірву бачу між тими, хто ці дрони використовує, і тими, хто приймає рішення про закупівлю цих дронів, це прірва просто божевільна. Просто божевільна. Чи є в Україні гарні розробки? Є. Наші крила, наприклад, Шарк. У мене хлопці на них літають і кричать: "Дайте ще". Вони задоволені цими бортами. Є багато різних виробників, які виробляють дуже якісні дрони. Так ви тоді беріть і сприяйте, щоб вони нарощували своє виробництво. Допомагайте їм. Не вставляйте палки в колеса, а допомагайте. Щоб вони нарощували, щоб вони апгрейдили, щоб вони за нами бігали, сказали: "Хлопці, у нас нова партія, вот так, так и так, нате вам к этой партии еще 4 вам ретранслятора, а на этот ретранслятор там другие". Ми нещодавно закуповували, то есть збирали гроші, закуповували українські ретранслятори от українського ж виробника. Вони пішли в двох якісних кейсах, вони пішли з набором антен. Мені хлопці такі відкрили, сказали: "Ох, ни хрена себе", говорит, у нашей, я говорю, да, наша. Класс, говорит, о, супер. Все, раз, і побіжали вперед, вперед, вперед. Але це перша історія. І інша історія, яка не, то есть, ще більше проблематична, це наявність українського якісного БК для дронів. Для дронів, як для, ну, якщо ми кажемо зараз про FPV, для FPV дронів.
А це взагалі, це для мене, я не можу знайти відповідь на просте питання, невже ми в країні, в промисловій країні, ми ж не где-то в Ефіопії там живемо, в промисловій країні, де купа заводів, де навіть якщо я не знаю, напевно, є якийсь підземний, ми не можемо налагодити виробництво якісного БК. Щоб коли залітає FPV-дрон там в якийсь там бліндаж, в этом бліндажі вже, ну, якщо там хтось був, там він не залишився. Якщо FPV-дрон впаде в 3 метрах від російського окупанта, то для нього це був останній мить його життя. Они прилетают, бам, взорвалось, он встал, отряхнулся, побежал дальше. І тут, Саш, тут просто поле непаханное, просто поле непаханное. Я знаю, що є виробники. Я знаю, що є люди, які готові розробляти. Я знаю, що є люди. Так що я, господи боже мой, зараз маса, взвода, роти, батальйони, спитай кожного. Є люди, які розробляють щось, ну, наші кулібіни там, ну, я не буду просто казати це в прямому етері, тому що я розумію, що ефір будуть дивитися не тільки друзі, але й вороги, тобто ці розробки. Але вони є. І хлопці такі, я під'їжджаю, говорю, супер, говорю, дайте мне, говорю, 10 тисяч вот этой хреновины. Они улыбаются, Олексій, откуда у нас такі гроші? Я говорю, гаразд, все, плюс, так, а та, говорить, ні. А приїжджали, дивились, сказали, клас, але грошей на цьому не заробиш. І все. А це ж, от всі такі речі, вони ж ну, по цьому ж логістичному, слово логіка, ланцюжку, вони ж врешті-решт приводять к життю українського солдата. Тобто йде накат, ми бачимо, або ми не можемо відпрацювати, тому що у нас дрони на стандартних частотах, які окупанти давним-давно вже вирахували, і вони закривають все це ребом. Або дрон долітає, бам, або не розрив, або не уразили, врешті-решт, це спирається в українського солдата. Тому що ти не вбив того окупанта, падлюку, він дійшов і вже штурмує лоб. Все, от така проста, проста логіка. Така ж історія була з цими неякісними мінами 120-ми. Всі бігали, кричали грошами. Гроші це зрозуміло. Гроші це зрозуміло. Якщо хто не в курсі, то життя українського воїна зараз в країні переводиться в 15 мільйонів гривень. Це життя українського воїна. Тобто, якщо людина загинула, є документи, що він загинув в бою, там все інше, родина отримує 15 мільйонів. Але ще треба певну кількість грошей країні заплатити за те, щоб навчити нового воїна. І щоб він був не просто прийшов з БЗВП, здрасте, ні, ніфіга. Щоб він став досвідченим воїном. Це ще, ну, мусить пройти певний час. Берите, берите, рахуйте. Вот вам така математика є. Якщо вам ця математика не підходить. Тобто ви там, вибачте мене, Денег. І тут в Україну, тобто у держави, і тут вкрали. Тому що тепер держава змушена платити за загиблого воїна. І це розуміють солдати, це розуміють офіцери. Чому там цього не розуміють? Ну, для мене загадки, я не знаю. І якщо б це було б, я не знаю, там, ну, будівництво тих, там, може, дорог, там гроші вже, вибачте, воровали, крали. Чи там десь самі, я не знаю, тут же ж війна, вашу мать. Тут же ще зараз на кону стоїть само існування України. Всі після нас хоч потоп. Хоч тут ви можете не красти? Ну хоч тут, ну хоч 2 роки, ну хоч 3 роки ви можете не покрасти. Я не знаю, Саша. Просто ну, великий, великий розпач, на жаль. На жаль. Тому що хлопці завзяті, хлопці мотивовані, хлопці хочуть воювати, хлопці воюють, хлопці самі щось там роблять, щось там якось то намагаються. Але враження, що це потрібно тільки армії.